Сильні, мужні, стійкі. Такої кількості паралімпійських чемпіонів, призерів чемпіонатів Європи та світу у коридорах одного медичного закладу зустрінеш нечасто. Звикнувши до динамічного образу життя за партією нарди з колегою, коротає час в очікуванні лікарського прийому дворазова паралімпійська чемпіонка з пауерліфтингу Лідія Соловйова. Маючи чотирнадцятирічний спортивний стаж, зізнається, до збірної України потрапила випадково, але про це не жалкує.
Я э, начала заниматься в двадцать один год. Чисто случайность у меня получилась. Я- Меня попросили чисто для команды выступить, ну, для количества. И вот на свою голову выступила. <laughs> Ну, ну, удачно, да.
Ну, удачно.
Я сразу с первого раза сделала международника.
Майстру спорту міжнародного класу з пауерліфтингу Марині зараз стільки ж, скільки було її колезі, коли вона лише розпочинала свою спортивну кар'єру. Утім, у свої двадцять один дівчина вже неодноразовий чемпіон України, призер чемпіонатів Європи та світу. Про свої зусилля, які доводиться прикладати, воліє не говорити.
Я считаю, что мне во всем помогает Бог, и есть э, сила, которая, пом- ну, то есть для меня все, то есть решает, э, помогает Бог, силы дает и возможности, и дал хорошего тренера.
Цього дня на профілактичний огляд у лікарні імені Мечникова зареєструвались двадцять п'ять паралімпійців. Загалом їх значно більше. Проблема у тому, кажуть лікарі, що зібрати їх докупи всіх разом дуже важко. Вони постійно десь на зборах. Юрій Нетюра – тренер Дніпропетровської збірної з баскетболу. Каже, готує свою команду до Дефолімпійських ігор у Болгарії. Тож саме час підтягнути стан здоров'я підопічних.
У нас сейчас идут сборы по подготовке к Дефлимпийским играм, поэтому часть спортсменов пришла, часть спортсменов на сборах сейчас на тренировках. Со здоровьем проблемы есть, э, травмы, микротравмы, э, и в- как бы э, в течение года мы проходим медосмотр.
За словами Юрія, тренерська робота зі збірною, всі члени якої мають вади зі слухом, має свою специфіку. Специфічним є й спілкування спортсменів з лікарями. Сурдоперекладачів на всіх не вистачає. Тож про свої проблеми зі здоров'ям пацієнти розповідають за допомогою паперу та ручки. В обласній клінічній лікарні імені Мечникова пишаються подібними пацієнтами. Кажуть, надати медичну допомогу таким видатним особистостям вважають за честь.
Нельзя называть слабыми людей, которые преодолели болезнь, недугу, которые выиграли Олимпийские игры. Они сильные, но сегодня им нужна настоящая медицинская помощь, которая им поможет и в будущем получать и высокие награды, и сохранить здоровье.
Этих ребят нужно обследовать, выполнить те обследования, которых нет в областном физ- физкультурном диспансере. Поэтому сегодня записались пациенты для консультации врача-невропатолога, э, врачей-сурдологов. Пациентам будет выполнена эхокардиография, УЗИ органов брюшной полости, магнитно-резонансная томография.
Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.